Відзнаку за заслуги перед Вінничиною сьогодні отримав екс-губернатор Олександр Домбровський. Орден йому вручив його наступник, голова обласної адміністрації Микола Джига. Свого часу цю нагороду започаткував саме Олександр Домбровський та з тодішнім головою обласної ради Григорієм Заболотним.
Дуже багато хороших справ зроблено Олександром Георгійовичем в області. І ми прийняли від нього, якщо не рахуючи там 2 місяці, перерив був такий там. Прийняли, в принципі, область в хорошому стані, хороший колектив, хороша організована робота. І за це, звісно, звичайно, ми хочемо подякувати йому за його роботу. Він працював 5 років, в нього немає такої нагороди, і ми вирішили разом адміністрація і обласна державна, і обласна рада нагородити Олександра Георгійовича вищою нагородою Вінницької області за заслуги перед Вінничиною. Так. Дуже непросто вона тут.
Перший раз в житті мене щось чіпляє.
Оп. Стоп, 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 стоп. О, оце.
Ну і тепер, а тепер ще посвідчення, без посвідчення не дійсно.
Да.
Это Евгений Васильевич. Сьогодні діючий губернатор вітає екс-губернатора з днем народження, з ювілеєм, при всьому апараті. Це говорить про те, що у Вінницькій області є величезна надія, величезна перспектива толерантності, доброго відношення один до одного. І я вважаю, що цей крок, він просто викликає в будь-якої нормальної людини щиру повагу. Микола Васильович, я думаю, що багато-багато людей можуть з вас брати приклад у тому, як потрібно і спілкуватися, як потрібно підтримувати абсолютно нормальні стосунки.
Більше 10% свого життя, яке я прожив, я пропрацював в обласній державній адміністрації. Це не враховуючи період, коли я працював вінницьким міським головою.
І я, перш за все, хотів би щиро подякувати всій команді, з якою я працював. Я фантастично люблю наш колектив, я фантастично люблю рідну Вінницю, як столицю Подільського краю, а не тільки однієї Вінницької області. Я фантастично люблю і Вінницьку область, і всіх людей, які тут живуть. Я є, я завжди готовий підставити своє плече. І спасибі вам за все.
Днями раніше Олександр Домбровський отримав відзнаку Вінницького міського голови. Грошову премію у розмірі 5 тисяч гривень він передав онкоцентру при Вінницькій обласній дитячій лікарні.